Ми прийняли рішення Координаційною радою Сили права про те, що після обрання нового президента ми разом з новим президентом проініціюємо якраз от таку створення суспільно-державного партнерства у реалізації програми притягнення до відповідальності Російської Федерації як держави-агресора і стягнення з Російської Федерації шкоди, нанесеної громадянам, бізнесу і українській державі. Чому ми все це якось намагаємося прив'язати до виборів президента? Тому що, на жаль, з діючої влади в нас за 4 роки нічого не склалося. Ще раз повторюю, я особисто намагався декілька разів на найвищому рівні піднімати ці питання. Мої колеги працювали в цьому напрямку. І єдиний випадок, коли нас зрозуміли, це була Юлія Тимошенко. І саме тому наша команда «Сили права», громадського об'єднання підтримує її як кандидата в президенти, і ми всією своєю командою будемо наполегливо працювати над тим, щоб в країні був, врешті-решт, обраний відповідальний президент, який розуміє, що країну треба захищати і треба йти в наступ на всіх фронтах, на дипломатичному, на юридичному, на економічному. І ми підтримуємо людину, для якої є неможливим капітуляція перед державою-агресором, і яка чітко розуміє, що нашій країні потрібен мир на українських умовах, без територіальних чи політичних поступок державі-агресору. На жаль, крім нашої організації «Сила права», це громадське об'єднання, жодна структура в країні не займається системно допомогою постраждалим українським громадянам в цьому наступі на державу-агресора. Ми декілька разів звертались і до Міністерства юстиції України, декілька разів звертались безпосередньо я до міністра закордонних справ Павла Клімкіна. Всі вони кажуть, так, це дуже важливо, але держава нічого не робить для того, щоб допомогти постраждалим громадянам. Більш того, оскільки це дуже важливі рішення, які ми отримуємо разом з постраждалими в українських судах, вони важливі не тільки для того, про що я казав, а важливі і в певному політичному плані. Вони важливі для держави, для того, щоб формувати формувати необхідним образом думку за кордоном, в інших країнах про те, що відбувається на території України, що про російську збройну агресію, про воєнні злочини, про порушення прав людини. І навіть використати ці рішення, а їх вже біля тисячі таких рішень українських судів є на користь постраждалих громадян, так навіть використати ці рішення держава теж не дуже, не дуже бажає. І саме тому ми неодноразово, наприклад, звертались до Міністерства закордонних справ, а потім вже припинили це робити, і Сила права безпосередньо надсилає ці рішення до посольств закордонних, які акредитовані в Україні і тут в Києві, і до наших дипломатичних представництв по всьому світу, для того, щоб вони могли використовувати в повсякденній своїй роботі ці рішення. А це, ще раз, це не заяви політиків, це не якісь там промови з трибуни, це рішення судів, де зафіксовані факти, і це дуже важливо. Влада так і не спромоглася навіть підготувати цю дорожню карту для постраждалого бізнесу. 5-6 рік йде війна, і досі не виконана інвентаризація збитків, нанесених державі. І я вже маю на увазі саме державу. Державному майну, наша територія, надра, там, все, що з цим пов'язано, так от збитків, нанесених державі, досі не пораховано. А скільки ж ми втратили внаслідок збройної агресії Російської Федерації, наприклад, на сьогодні. І тільки перед виборами, вибачаюсь, президент почав якісь там гарячкові надавати накази Гройсману, сформувати якусь комісію, яка почне щось на цю тему робити. А де вони були 5 років?